Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Сьогодні буде дуже цікаве відео, я так думаю, про ось такий джемпер, пуловер. Що в нього цікавого? Сама викройка. Попереду я вставляла фотографії, як цей пуловер сидить на мені, і хочу звернути увагу якраз на спинку. Так як він довгий і він не вміщається в мене на поверхні, тому я трошки склала. Ну, давайте зробимо ось так. І на спинці дуже цікавий шов. Шов по всій спинці. Зараз я швиденько розкажу, що це за пряжа, і далі покажу схематично, як ця модель в'яжеться. Пряжа ось така. Це подарунок від Валентини Харченко. Я дуже вдячна Валічці за таку класну ниточку. Зараз я розкажу склад цієї ниточки. Значить, була в мене бабіна. Чесно скажу, не знаю, скільки, який тут, яка вага була бабінки. Пряжа м'якенька, дуже приємна на дотик. Склад п'ятнадцять відсотків вовна, десять відсотків віскоза, тридцять п'ять відсотків поліамід, сорок відсотків поліакрил. двісті двадцять метрів у сто грамах. Дуже мені подобається саме ось ця незвичність пряжі. Ну і тепер ще раз кажу Валі величезне-величезне дякую. Е, Завдяки Валюшиній щедрості в мене тепер є ось такий пуловер. Пам'ятаємо, що в мене нема змоги зробити великі відео довгі, тому я думала знімати відео конкретно, як я в'яжу цю роботу, всі нюанси хотіла розказати, але технічно в мене цього не вийде зробити, тому пояснюю і розказую. Взагалі, вигляд цей виріб має ось такий, якщо це взяти схематично. Але я вам хочу трошки детальніше розказати. Значить, нам, пови... нам потрібні будуть мірки обхват бедер і довжина. Е, все-таки я рекомендую в'язати цю роботу довгенькою, але якщо ви хочете зробити його укороченим варіантом, тоді замість обхвату бедер вам потрібна мірка обхвату грудей. Ми вміємо заміряти себе, ми робимо петельну пробу, в'яжемо обов'язково зразочок і вираховуємо. Це все я на цьому зупинятися не буду. Після обчислень у мене виходить, що? Ширина, не ширина, <laughs> напівширина, а в мене сто чотири петлі. Ще раз, ще що забула сказати, що в'язала я це, цей виріб на машині четвертого класу. Ем, і я собі вирішила, що мені потрібна ширина п'ятдесят шість сантиметрів. В мене, як ви бачите по фото, є е, свобода облягання. Як правильно, не знаю, ну, це не важливо. Тому після розрахунків я собі вирахувала, що в мене сто чотири петлі спинка. Ось. Довжина виробу у мене сімдесят шість сантиметрів, тобто, по моїх розрахунках, сто дев'яносто рядів. Так, від оцих ста дев'яноста рядів я відняла двадцять рядів резинки. І суть всього цього Піфагора. Я не знаю, хто назвав Піфагором, тому що цю викройку, точніше цю модель я побачила На каналі Світлани Фанайлової, це в'язальщиця, машиністка, і вона оці джемпера в'яже на п'ятому класі в основному, і в'яже вона їх дуже-дуже давно. Це не джемпер, насправді це кардиган. Чого він в мене е, перевтілився в джемпер, це я скажу трошки пізніше. Бо в'язала справді я кардиган. І вона його називала кардиган Піфагора. Я собі назвала джемпер Піфагора. Ну, суть ніяк не помінялася, в'яжеться воно абсолютно однаково, що кардиган, що е, джемпер. Е, значить, від ста дев'яноста рядів ми віднімаємо двадцять рядів, це резинка. І далі в нас ось питаннячко, як оце тут в'язати. Це в'яжеться самою звичайною, самим звичайним частковим в'язанням. Тобто, скільки отут рядів нам треба, це все вираховується дуже просто. Значить, у нас сто чотири петлі, сто чотири на вісу, дуже мені зручно писати. сто чотири ми розділяємо на два, у нас виходить п'ятдесят дві петлі, правильно? Ось так. І в кожному другому ряду ми не дов'язуємо по дві петлі, і в нас е, спинка виходить у вигляді, тобто спинка закривається у вигляді ось такого трикутника. І оце все закриття в нас повинно вийти у п'ятдесяти двох рядах. Здається, що це щось таке неймовірне і дуже складне. Насправді дуже-дуже просто. Ми набрали, тобто я набрала сто чотири петлі, пров'язала резиночку, пров'язала сто вісімнадцять рядів, це по обчисленню усіх. І потім в мене залишилося пров'язати п'ятдесят два ряди, і я в'яжу частковим в'язанням. В'яжу, в'яжу, в'яжу до цієї точки. Потім пров'язую, як сказати, зглажуючий ряд один і на одну сторону і на іншу, і закриваю всі петлі. Ось так виходить ось оцей шов.
Далі, так як я в'язала на машинці, я відв'язала, значить, спинку, це все діло я закрила. Потім в'яжуться полочки абсолютно рівні, два полотна, абсолютно. Ви нічого не робите, ніяких вирізів, горловини і тому подібного. Ви набрали п'ятдесят дві петлі, пров'язали. Ще набрали п'ятдесят дві петлі, знову пров'язали. Пров'язуємо теж сто дев'яносто рядів. Це я розказую, як я в'язала на машині. Це все можна в'язати спицями. Є моделі, мені Юля, подруга, помогла знайти на Ravelry. Такі моделі в'яжуться різними візерунками і в'яжуться вони спицями. Потім ми беремо готові дві пілочки, пришиваємо, хочете швом всередину, хочете швом на лице, тут уже на ваш вибір. Пришиваємо дві пілочки, складаємо рівненько, пришили пілочки до спиночки, склали. І тут у нас, бачите, шов, він не буде йти рівно по плечу, він спускається далі на спинку. Але ми складаємо пілочку і спинку рівненько і зшиваємо до потрібної вам довжини. Це тут треба приміряти, щоб знати, яку залишити вам пройму для, яку залишити вам пройму для рукава. Далі можна в'язати рукав. Тут головне рівненько викласти, щоб у вас гарно зійшлося все, щоб ніде нічого не косило. І в'яжемо рукав. Хочете з, від пройми в'язати вниз, хочете наоборот, із низу вгору далі пришивати, це вже на ваш вибір. В'язала я кардиган, але потім в останній момент я просто взяла і зшила дві пілочки. І в мене і пришил, зшивала їх до тих пір, поки мені не захотілося. Тобто ось в мене пройм, виріз горловини, ось я на такому, на такій відстані закінчила зшивати. І в мене получився джемпер. Хочу ще зв'язати таку саму роботу, але в вигляді жилетки. В'яжеться швидко, в'яжеться просто, тому Я задоволена цією роботою. До цього пуловера, так як тут виріз горловини, а саме, сама робота така тепла, звичайно, я до цього пуловера зв'язала іще ось такий снудик. Це просто зв'язано на машині, довжина, не пам'ятаю скільки, ну ось, ось такий міні-шарфик. Відв'язала, закрила, обв'язала гачечок, пришила пуговиці, які знайшла.